Знову у нас повітряна тривога. Коти он що витворяють. Веснянка задирається до Васі, не дає йому спокою. Ви бачите, що робиться? Що роблять коти? З вушком грається. Ага. Получив? А навіщо задираєшся до Васі? Малий, не трогай Васю. Навіщо ти його трогаєш? Не трогай його. Ото вкусить. Отакий у нас Веснянка. Ви бачите, що робиться? Отак, задирається. Сам задирається, Вася добрий.